Привіт, друзі! У мене чергове творче піднесення. І плюс ще літочко потурає. Ось дивіться, яка краса. І тому всі рослинки, всі буквально себе почувають значно краще, швидше ростуть. Сьогодні ми поговоримо про укорінення фіалок. Буду я їх пересаджувати ось у ці горщики. Зараз покажу, які тут уже корінці наросли. Ось такі корінці вже наросли. Тобто далі тягнути не можна. Потрібно терміново пересаджувати ось у ці горщики. Вони, звісно, великуваті. А я хочу посадити у кожен окремий горщичок, кожен окремий листик. Звичайно, вони великуваті і глибокуваті. Фіалки полюбляють більш низькі горщики і менші. І вони швидше розростаються, зацвітають. Але, так як я вже казав, я любитель і в мене достатньо мало часу, і ресурсів, щоб цим всім займатися більш професійно, тому будемо обходитися тим, що є. Це теж підійде, якщо вкласти душу. Краще б, звичайно, підійшов ось такий горщик. Порівняйте цей, такий широченький і низенький. Ось для порівняння цей, він вищий і ширший. Але це у нас фіалка карликова, це звичайна велика фіалка. Тому маємо те, що маємо. Для дренажу я використовую на днові звичайний пінопласт. Друзі, це досить не екологічно, але знову ж таки прийшлось виходити з підручних засобів. Потім, коли буду знову пересаджувати фіалки, засипати відпрацьований, виживший своє ґрунт, то буду думати, як його правильно утилізувати. Відділити прийдеться ці крихти пінопласту від органічного ґрунту. Ну, отже, почнемо. Тепер залишається тільки засипати сюди до вершечку землі. А земля у мене універсальна ґрунтосуміш. Я подивився і текстуру темно-коричневого кольору, тобто це серединний торф там іде в основі, я так припускаю. А це те, що потрібно фіалкам, хоч це не спеціалізований ґрунт для фіалок, але вже себе показав як досить прийнятний для них.
Ось, до речі, якщо придивитись уважніше, то на кожному з них вже є початки листочків. Це дуже добре. Значить, їх не треба буде глибоко занурювати, а так обережно, ледь-ледь. І вони собі скоро знайдуть вихід і проростуть. Тобто це вже листочки, які давно готові до висадки в ґрунт. Далі вже тягнути нікуди. Ну, приходиться їх садити вже у високі горщики, бо зараз я вже не буду їх купляти нижчі. Я їх і так замовляв через інтернет, важко було знайти підходящі, тому будемо виходити з того, що є. Отже, засипаємо ґрунт. Універсальну ґрунтосуміш цією ложкою. Отже, горщички я засипав доверху субстратом, бо саме так люблять фіалки, як уже показує досвід мій і вивчення технологій від інших блогерів-фіалководів, досвідчених і дуже просунутих. Тепер, як вчать вони, і як теж я вже спостерігав правильно, фіалочку, точно не пам'ятаю, але точно не слід садити ось так вертикально, а так трошки як напівлежачи під боком. Тому зараз я намагатимусь зробити охайні бороздки зубочисткою і туди їх так під кутом напівлежачи засадить і прикопати не сильно, трошки, але надійно. Отже, зараз подивимося, що в мене з цього вийде. Ну і все, друзі, майже готово. Як бачите, під кутом я їх посадив, листочки з корінцями легенько прикопав, зовсім-зовсім легенько утрамбував. Ще момент дуже важливий. Коли я був там прорив бороздочку, куди положив листочок з корінцями і маленькими зачатками листочків, то я з такого ось шприця трошки туди вже підлив, щоб ті корінці, вони сразу знали ток води і трошки туди вже занурились з допомогою потоку води. Тоді прикопав навколо вже сухим ґрунтом. І тепер останній штрих – це остаточно його пролить. Досить добре, але без фанатизму. Десь шприць 2 в залежності, на горщик в залежності від конкретно ваших умов.
Так, знімати і робити це незручно, тому поставимо паузу, потім додивимось. Отже, друзі, все готово, все зроблено. Тепер будемо тримати кулачки, щоб наші листочки прийнялись остаточно і дали повноцінні рослинки кімнатної фіалки. Можна в окремих випадках такий ось початковий етап розвитку фіалки, дітки, так собі, чи як правильно вже не пам'ятаю, ну, загалом можна накрити кожен горщик ще поліетиленовим пакетом. Але так як мої листочки вкорінювались без пакета, хоча це рекомендувалося б, їм було б легше, то ми вже їх так і залишимо. Раз їм зараз влітку, в червні місяці так добре, то молодці, так як їх залишимо, я думаю, все буде добре. Дякую, друзі. Дякую за увагу. Ставте лайки, підписуйтесь, хто цього не зробив. До нових зустрічей.